Так, друзі, 2024 рік, 2 липня. Ухилянти в формі, схожі на поліцію, їздять в місті Києві на пікапах. Це коли наші... А, Тор. Це коли наші воїни... Ось. Коли наші воїни змушені БК підвозити на передній край в «Жигулях». Куди ж ти поїхав? Притормози.
Бабі.
І все. А поліція в столиці їздить на пікапах. Вопрос. Для чого мусорам такі машини? Які задачі вони виконують, ці ухилянти в формі, схожі на поліцейську? Чого такі машини не віддати нашим воїнам на фронт? Щоб возили БК, вивозили поранених. Так ні, буде пластмасові дегенерати їздити на них. Ламати людей може, не? Ну, що, яка ціль? Отак і живемо, друзі.